Доброго дня, панове. Ось мій відгук про тепловий насос. Зараз вам покажу. У мене стоїть фільтр на 10 кубів, насос пісочний, тепловий насос. Також я використовую робот-пилосос, який чистить басейн. Так, тепловий насос, чистенька водичка. Тепловий насос піднімає воду, температуру на 5-6 градусів в день. Це 15-кубовий басейн. От. Так що зараз купаюсь завжди при 30 градусах. Дуже має велике значення тепловтрати. От, солярну плівку взяв, з неї набагато краще гріється басейн і вночі всього на 1,5 градуса падає температура басейну. Ось. Так, зараз от 31,1 градус в басейні. Зранку було в басейні 25,5. Десь 5-6 градусів підняло. Ну, сьогодні ще сонечко. Правда, зараз на вулиці 25 градусів. Ось так. А зранку було 20, а вночі 15 десь так. От. Також я використовував в тому році хлоргенератор, але в цьому відмовився від нього. Краще кинути таблетку в скімер. Ось. І не потрібно покупати солі на 1500 гривень. От, і це вже місяць вода, вона кришталево чиста. Один раз тільки бросав ще коагулянт, там 50 грам, коли чуть-чуть забруднилась вода. Ось. Так що такі діла. Тепловий насос хороша штука. Завжди можна купатися при 30 градусах. Ось. І ще один такий момент, що якщо на вулиці буде на 7-8 градусів менша температура, ніж в басейні, то тоді тепловий насос працює тільки на підтримання температури в басейні, тому що тепловтрати йдуть великі і, ну, наприклад, якщо буде на вулиці 20 градусів, то басейн 27-28 максимум можна прогріти. Далі він на підтримку температури буде працювати, тому що тепловтрати великі йдуть. От. Ну, при 20 градусах і купатися не дуже комфортно. Так що, в принципі, хороша штука. Коли є сонячна станція, так взагалі добре. Не потрібно платити за електроенергію. А на цьому все. Всім дякую, всім пока.